Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
В останні часи в церкві дуже багато говориться про євангелізацію, про те, що маємо ділитися з іншим своєю вірою. Маємо багато євангелізаційних рухів. В церкві дуже багато різноманітних ініціатив. Ми щось пробуємо, але, як кажуть, в нас а візи досі там. Церква не навертає людей сотнями, тисячами, мільйонами, скажімо, наша греко-католицька церква. Погляньте, чи є один у нас такий знаменитий місіонер, який навертає людей, які не ходять до церкви. Навіть якщо говоримо про якісь євангелізаційні рухи, добре, вони пожвавлюють якісь знання людей, але часто люди приходять до них з церкви. Може, не провадили активного життя, але вони були в церкві. Чому ми мало маємо цього успіху? Тому що успіх в світському житті має той, хто щось має, чим може поділитися. Якщо ми самі не пізнали Бога, ми не можемо про цього Бога говорити. То, що казали богослови, одна річ знати про Бога, ще річ знати Бога. Тому коли ми будемо самі знати Бога, коли ми самі над собою будемо працювати, коли ми самі навернемось, перемінимось, преобразимось, станемо близько біля Господа, ми можемо це передати іншим. Тому є проблематичність, що ми, сучасні християни, лишилися лише словами гарно, побожно, риторично говоримо, з прикладами, але ми не несемо Христа. Погляньмо. Наші дідусі, бабусі, прабабусі, прадідусі, вони, може, мало знали, але вони то, що знали, тим жили. Тому пробуємо не стільки більше дізнаватись, ми багато вже знаємо. Але то, що ми знаємо, вже тим жити. Бо що ми маємо, то ми можемо лише іншим дати. Хто є свідок? Той, що хтось нам, хто щось сам досвідчив. Можемо бути свідками Христа, якщо ми самі Його реально правдиво досвідчили.